Перед турніром провели майстер-класи, де міжнародні тренери навчали різних прийомів гри. Ленін Раймундо – ліцензований тренер Міжнародної федерації футболу ФІФА, родом із Гватемали, розповідає, чого навчав дівчат.
The girls need to understand
Дівчата повинні чітко зрозуміти, що вони мають робити, коли грають у футбол командою, а коли просто копають м'яч із друзями. Вони повинні зрозуміти гру, навчитися різним технікам, знайти друзів і при цьому чогось навчитися. Якщо ці дівчата хочуть бути професійними футболістками, вони повинні займатися постійно. Зараз це для розваги, але також є й хорошим стартом.
the essence of the football.
Для участі у турнірі дівчат поділили на 5 команд – сині, червоні, зелені, жовті та помаранчеві. Складаються команди з 3 гравців у полі та одного воротаря. Щоправда, розігрувати комбінації допомагають тренери, але забивати гол не мають права. Софія Сіряк у команді синіх розповідає, що на майстер-класах навчилася тактики гри у нападі і ці вміння покаже у грі з суперником.
Приїхала сюди на кемп, щоб навчитися грати у футбол. Це була моя мрія з самого дитинства. Я дуже любила грати з хлопцями у футбол, але мене не пускали грати, бо я дівчинка. І тут багато дівчат, і я можу грати на рівні з усіма.
Софія заохотила і свою маму до футболу. Тепер вона грає в іншій команді – червоних.
Ми дізналися про цей захід з Фейсбуку. Наші знайомі його розпочали вже 5 років тому. А донька почала займатися футболом тільки у прошлому році. І дуже загорілася, дуже захотіла прийняти участь. Тому ми все залишили та приїхали вчора сюди. І ось зараз вона грає, її команда виграє, і я дуже її пишаюся.
Юлія Фаньо футболом займається професійно. Сьогодні волонтерить. Каже, їй дуже це подобається.
Я вважаю, це прекрасна нагода для дівчат разом об'єднатися та пограти в прекрасну гру футбол. Я вважаю, всі перспективні, але не всі мають нагоду займатися. Тому ось такий фестиваль допомагає їм розвинути себе.
Для жіночих футбольних таборів організатори обрали 3 обласних центри – Запоріжжя, Івано-Франківськ і Тернопіль. Франківський табір налічує 45 футболісток з різних куточків України.
В нас програма розрахована на 3 дні, і ми намагалися якомога різноманітнити. В перший день вони знайомилися, в них був тімбілдинг, вони спільно вирішували різні складні завдання. А потім у нас була зустріч з представницею фонду населення ООН в Україні, яка для нас показала таку презентацію "Гендерна нерівність та спорт", як відбуваються в світі зміни, як вже є автогонщиці, як, наприклад, в шахах, да, там в різних видах спорту жінки за себе заявляють.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.